Сьогодні в нас буде відео про сучасні технології. Будемо сьогодні говорити про технологію L E D полімеризації, тобто лак, масло, пропитка, будь-що з L E D добавкою. Ми її намастирили на поверхню, посушили лампою, тобто матеріал полімеризувався від реакції е, від з променем світла. А по суті, це означає, що він липкий доти, доки на, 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 на нього не насвітить лампа. Масло L E D полімеризації, лампочка. Та лампочка маленька, в дорозі більші лампи, але ми хочемо зняти вже таке перше обзорне відео, щоб всім показати, як воно працює, яка технологія, і щоб ви це оцінили. Підібрали дуже класний щит. Нам відправили наші партнери YourWood. Там потім під, зробимо на них посилання. Це буковий ядровий такий щит, дуже гарно набраний, дуже цікавий малюнок. Всі привикли, що бук одноманітний, а в нас він буде зовсім такий неодноманітний, дуже буде рустикальний такий кантрі. Тут є тріщини. Зачасту ми рекомендуємо такі тріщини шпаклювати шпакльовкою К два. У нас є відео по тій шпаклівці, всі побачили, так? Інколи рекомендуємо термошпаклівкою так само шпаклювати. А сьогодні ми використаємо акрилову шпакльовку, але ми знаємо, що Ecostucco звичайної, Ecostucco акрилової шпаклівки нам недостатньо. Вона просяде і потріскає. І ми сьогодні використаємо Ecostucco Strong. Це шпакльовка теж акрилова, теж однокомпонентна, теж без запаху, але з мікроволокном, зі скловолокном. Тобто там є часточки скловолокна. Тобто вона має такий цікавий декор, вона з волокном. Видно? Чин-чин. Волокна, такі нитки тягнуться. Вирішили чорну шпаклівку наносити, навіть в такі здорові пошкодження. Ми їх вже попередньо зачистили, вони, по суті, очищені, зачищені. Вона ефективна до сантиметра. Тобто, я думаю, що в цьому сучку нам її не хватить одноразово. І все-таки тут бажана була би К два шпаклівка. Але для, для відео буде прикольно.
Для чого додаються, е, додається волокно? Воно для армування, воно випереджує розтріскування, і е, шпаклівка краще працює на пошкодженнях, де є сантиметр. От нитка, бачиш, як торчить, подивіться, так видно? Шпаклівочка, як бачите, якісно запігментована мінеральними У Ф-стійкими пігментами, що означає, що її можна використовувати і назовні, вона не буде розтріскуватись, пігмента велика кількість, а це означає, що при шліфуванні вона не буде темніти, сивіти, вона чорна, її багато. Є велика палітра кольорів, її потім я додам збоку, ви зможете побачити. Якщо комусь потрібна акрилова шпаклівка водна, без запаху, ще крупніша, то для цього можна використовувати шпаклівку OneGo. Колись ми за неї теж знімемо огляд. Перевага шпаклівки OneGo в тому, що вона ефективна навіть на пошкодженнях більше, ніж шість-сім міліметрів, і вона є високов'язка, тобто густа, і не просідає зовсім, і має дуже малу текучість. Мікронитка. Видно знов, так? Отак. Ми е, швидко обробили е, поверхню, е, даємо сохнути шпаклівці. Якщо я не помиляюся, залежно від пошкодження дві, три, чотири години, по техкарті до шліфовки шість годин, якщо це крупні пошкодження вісім. І е, далі шліфуємо, можливо, десь вона е, буде не ідеально нанесена, тому що я наносив не дуже старанно і не є там великим професіоналом, тому можна буде поновити. І ми наносимо лед-лампу, тому залишаємо це сушитися. Висохла наша шпаклівочка. Зверніть увагу, що навіть отут велике пошкодження. Акрилова шпаклівка тріскає, але наскільки менше вона трісла, через те, що вона армована волокном. Зараз ми будемо її шліфувати, вона дуже добре шліфується. Рекомендація шліфувати на, шви-, на великій швидкості, для того, щоб абразив зрізав волокно, яке знаходиться в товщі, яке армує. І використовувати якісні абразиви. Кераміка прекрасно ріже і нею прекрасно працювати. Шліфуємо зерном сто двадцять всю поверхню і наносимо ледмасло.
Ми пошліфували. Як ви бачите, навіть на такому великому крупному пошкодженні шпаклівка себе дуже добре показала. Так само я помітив для себе, що вона і на кутах, на фасках, де я акуратно не працював е- і намазав, вона добре тримається. Дуже висока оцінка. Я не очікував, що вона настільки себе добре покаже. Для мене це здивування. Ми перешліфували нашу деталь пе сто двадцять. Зараз вам покажу ще, в якому стані шкурка. Тобто шпаклівка не забила абразив, і абразив кераміка виглядає прекрасно. Далі лампа наша мікроскопічна і масличко. Перше мішаємо. Не забуваємо завжди розмішувати. Мішати треба з багатьох причин. По-перше, матеріал, який стоїть, може розшаруватися. По-друге, матуюча добавка осідає. І ще багато інших причин. Все нормально, матеріал загус, його потрібно ретельно вимішати. У нас є гіроміксер, ми його несемо в гіроміксер. Якщо у вас немає гіроміксера, можна взяти звичайний міксер і дрильку. Добре, що мене не бачать колористи, бо вони мені не дозволяють. Після одного випадку мені не дозволяють самому користуватися, але для відео дозволять. Достатньо для нас три хвилинки. Гойрара.
Ми його розмішали повторно вже гіроміксером або міксером і уху, розмішалося прекрасно, прекрасно. Ми можемо провести тест на папері. От накапати капельку і її посушити. Сушимо лампою. Висохло, да? Ще трошки просушити. І все. Значить, витрата масла дуже маленька. Це дуже економний продукт, дуже надійний, висока стійкість. Значить, наносимо втиранням, можна наносити вальцевим методом, є матеріали під розпилення. В нашому випадку це буде нанесення губочкою. Наносимо розтиранням. Тобто матеріалу дуже мало потрібно. Витрата на такій стільниці з бука буде двадцять-тридцять грам на метр квадратний. Тобто на цілу стільницю достатньо буде п'ятдесят грам. Як масло прикольно, круто проявляє е, малюнок дерева і структуру. Ядровий бук дуже мені подобається. Чим крута лед технологія, що в нас е, дуже багато часу для роботи. Ми знаємо, що масло не сполімеризується, допоки ми його не будемо розтирати, доки ми його не посушимо лампою. І це нам дає час для роботи і можливість максимально якісно розкрити кольорування, декорування. Значить, лед масло буває в широкій палітрі, є шістнадцять кольорів. Ми можемо дати пропитатися нашій системі, можна навіть довше пропитувати, можна прогрівати деревину, тоді товщина пропитки набагато більша буде. Варіантів дуже багато. І стираємо залишки. Важливо ретельно витрати залишки, щоб не було бліків, не було переходів, бо лампа висушує миттєво, і тому, або і через то, плями, які ми залишили і не розтерли, вони залишаться на дуже довго.
Від потужності лампи, від, е, від кількості матеріалу, від кількості барвника є кілька факторів, які залежать, але по факту нам треба опустити десь на відстань п'ять сантиметрів лампу і затримати її там на, на секунду, на кілька секунд. І цього достатньо. Потужніші лампи, які мають там двадцять п'ять сантиметрів спектру і більшу потужність, навіть і секунди не потребують. Так як у нас просто фонарик, то ми будемо трошки довго. І просушуємо. Достатньо просушити лампою, і сімдесят відсотків міцності полімеризації досягли. Тобто, отака виходить такий ефект. Видно, да? Тобто деревина не впитує вологи, вона відразу стійка, по ній відразу можна ходити, якщо це паркетна олія, її можна зразу там експлуатувати повним-повним ходом. Якщо ми хочемо більш е, надійної поверхні, то можна провести проміжну шліфовку і нанести повторний шар.